Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
30 кілометрів на інвалідному візку подолав Олексій Перерва, коли виїжджав з окупації. Він староста села Вербівка, що на Харківщині. Розумів, що за ним мають ось-ось прийти, тому ризикнув вирватися на свободу. Як йому це врешті-решт вдалося, розказав нашій Ірині Антонюк.
Олексій Перерава все життя прожив у Вербівці, а 3 роки тому став старостою. Саме він першим побачив окупантів, коли ті прорвалися у село наприкінці лютого минулого року.
На коляску, ну, на візку зустрічав їх, їхав перед колоною метрів 200. Я до них під'їхав, вони сказали, я староста, вони кажуть, ми знаємо, що ви староста.
Звідки і взялася та хоробрість, але на очах у рашистів вивіз з сільради всю техніку та документи. Головне – перелік односельців та місцевих військових. До звільнення села всі ті списки переховували в себе родичі Олексія.
Мамка мені каже, десь дзвонила, казала, я, каже, не сплю ночами, і ноутбук під кроваттю, то й, ну, лягає спати, під матрас засовує, то й, ну, короче, ми їх возили туди-сюди.
Олексій навідріз відмовився допомагати окупантам, тому за пару місяців вони дали зрозуміти – життя йому не дадуть.
Ну, як 4 рази до мене додому приїхали і розмовляли зі мною, як кажуть, ну там не розмовляли, одні були матюки. І одне слово було, я тебе розстріляю.
Після цих погроз Олексій зрозумів, йому з дружиною треба рятуватися, але просто так їх би не випустили. Тому вдався до хитрості.
Виїжджав я так, на цій колясці, тільки було руль з вело. Я крутив руками. Виїжджав за цією сумочкою, вона в мене ще залишилась на пам'ять, я не хочу її викидати.
Згадує, найважчим було виїхати з самого села.
Я сказав, що я їздив у місто Балаклія до сестри на пару годин. Мені він каже, коли ви вернетесь? Коли ви вернетесь? Я кажу, ну пару годин, кажу, я вернусь назад. Ну-ка, дивіться, каже, ми вас будемо, він сказав, ми вас будемо ждати. Кажу, добре.
Не дочекалися.
Не дочекалися.
Олексій проїхав 30 кілометрів на інвалідному візку, зміг прорватися ще через кілька російських блокпостів і через сіру зону, яку ті самі загарбники хаотично обстрілювали.
Ну, була з рулем, да, я крутив і навіть не останавливався ні разу. Не зупинявся.
За всі 30 кілометрів?
Ні, не зупинявся ні разу. Не зупинявся ні разу. Я їхав, я ж кажу, з таким вдохновенням, що я на Україні.
По той бік на батьків чекав син Артем, він поліцейський. Окупанти дізналися про це наступного дня, як батькам вдалося вирватися.
Спочатку мені позвонив і каже, я на Україні. Оце для мене були такі слова, що ще серце отак от почало стукати. Маму також забирали ми з батьком, забирали маму. Також їхали, та, ну, чекали цю машину, яка їде нам на зустріч. Вообще, не знаю, слів немає, щоб описати ці емоції.
За півроку село звільнили і родина повернулася додому. Олексій каже, що зламати окупантам його не вдалося, але те, що вони наробили, він їм не пробачить ніколи.
Я ніколи не пробачу, я кожен вечір лягаю, у мене це в голові не влажується.
Скільки розрухи, скільки всього вони наробили нам, і я не знаю, я їх ненавижу.
Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.